Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це Анатолій Брунь, психолог. Анатолій, доброго дня.
Добрий день.
І радий сьогодні сказати абсолютно всім, що ми сьогодні будемо говорити про стереотипи. Про соціальні стереотипи, про наші стереотипи, про ваші стереотипи. Але найперше запитання. Ти забобонна людина?
Е, ні.
Ну, добре, якщо не враховувати <laughs> паузу, е, то, то дійсно. Окей. Е, бо стереотипи і забобони. Скажи, будь ласка, це так, це вступне слово, абсолютно вступна така теза.
Угу.
Чи можна вважати забобонними це стереотипи і чи можна вважати стереотипи забобонами?
Е, так, стереотипи – це ширше поняття. Е, стосовно забобонів. Забобони – це вужче поняття.
Угу.
Тобто е, забобони – це специфічні стереотипи.
Що таке соціальний стереотип? І взагалі, як співвідносяться слова в цьому одному реченні? Стереотип, окей, але соціальний стереотип.
Угу. Е, насправді, от е, конструкція соціальний стереотип – це саме те, що найчастіше ми має, маємо на увазі, коли говоримо про стереотипи взагалі.
Угу.
Е, я поясню, що, що я маю на увазі. Е, насправді, е, варто говорити про структуру, ну, про формування і структуру стереотипу. Так, і в нього є дві, дві основних складових. Так, це перша складова – це е, якісна, е, да, тобто кожен стереотип, е, він має змістовну частину, в якій описується якась ознака. Е, так, і другу частину – це ціннісно, е, тобто дається оцінка цій ознаці. І виходячи з цього, ми можемо одразу е, форм... ну, пригадувати там якісь відомі нам стереотипи. Е, наприклад, там, е, е, скажімо так, люди з виразним великим носом, з горбинкою, так, це якась якісна ознака, і є ціні, оцінка е, цього, да, що от вони якісь там е, експресивні, е, вони сексуальні там, і так далі.
Угу. Угу, угу, угу.
Е, да? Тобто є ознака, це якийсь ніс, і його оцінка. В даному випадку позитивна. Так? Е, але коли ми говоримо про соціальні стереотипи, то вони можуть бути як позитивними, якраз від, в залежності від цієї ціннісної оцінки, коли цю якість оцінюють позитивно, або ж можуть бути негативними, коли якусь якість оцінюють негативно.
Так. Угу.
Ну, тобто, наприклад, скажімо так, певний колір волосся. Да, він оцінюється, його представники оцінюють певну оцінку своїм там інтелектуальним здібностям. Да? І оце це якраз от той стереотип, який негативний. Да?
Це, е, я хочу уточнити, це Ти береш, е, скажімо так, фізіологічні моменти, фізичні, фізіологічні.
Я зараз, я зараз просто, я зараз навмисно беру такі явно очевидні е, е, фізичні ознаки, так, але ці ознаки не обов'язково, е, не обов'язково фізичні, да, я просто беру самі такі прості якісь е, е, стереотипи.
Угу, угу. Угу.
Так, е, коли ми говоримо...
Просто ти сказав, от колір волосся, я одразу згадав е, рудоволосих.
Угу. Угу.
Ем, є ж певний фестиваль рудих.
Да.
Він е, відбувається на півночі Європи. Я просто боюсь зараз сказати, чи то в Шотландії, чи то в Шотландія, Данія, Великобританія, десь, десь отам він відбувається. І вчені, наприклад, кажуть, що рудоволосі, е, по-перше, їх не так вже багато е, у нас, в нашому наборі, в наборі наших савців по всьому світу, так само, як, наприклад, альбіноси, ну, умовно, так? І вони мають свої е, такі яскраво вчені знайшли, як кажуть, британські вчені.
Да, да.
Британські вчені знайшли у них якісь там е, певні е, такі особистості, характеристики.
Угу. Е, я не знаю про цей фестиваль, але не виключаю, що е, е, я не виключаю, що таке могло бути.
Там такі дівчата. Ой.
Е, я хочу одразу трошки от якось е, про стереотипи з точки зору їхньої, е, е, от коли ми говоримо про структуру, да, чому взагалі вони існують і, і навіщо, е, да, чому це явище існує. Е, це е, історично, е, можна, можна було б навіть сказати, еволюційно складений е, механізм, е, для е, який раніше допомагав е, вижити. Е, Я поясню чому. Тому що е, ідентифікація свій-чужий відбувалася за певними ознаками.
Угу.
Тобто відбувалася за ознакою, е, там, наприклад, того, е, як, якого там кольору волосся у представників общини, як, якої статури, зросту і так далі. Потім це був одяг і його специфіка і так далі. Да? А потім формувались певні чіткі виразні ознаки вже тих чи інших, скажімо так, родин, общин і так далі. І стереотипи формувалися на основі того, що коли я швидко ідентифікую свого або не свого, тоді в мене є можливість прийняти ті чи інші міри.
Угу.
Тобто правильно, правильно, правильно зреагувати.
Час або для захисту, або для нападу. Угу.
Тобто я не буду розбиратися, як ця людина до мене ставиться. Я просто, на, опираючись на певні ознаки, я зрозумію, що ось це свій. Е, да? Якщо ми зараз візьмемо так навіть не з точки зору стереотипи, а з точки зору е, ідентифікації, да? Е, згадаємо початок повномасштабної війни, та навіть можна не повномасштабної, але на початку повномасштабної це було дуже яскраво, коли чітким маркером свій-чужий там стали такі речі, як мова. Е, паляниця, полуниця, і оці всі речі, вони ж не просто так з'явилися, свій-чужий.
Угу, угу.
Да? Е, і от е, стереотипи і стереотипізація, вона покликана була перш за все для того, да, служити тому, щоб я, як представник певної соціальної групи, яка має свої соціальні ознаки, соціальні і видові, міг швидко реагувати на іншого І е, на основі, на основі оцих стереотипних уявлень ідентифікувати, він небезпечний для мене чи безпечний. Від нього тікати, на нього нападати чи з ним дружити.
Угу. І такі... А чи є у нас можливість позбутися повністю стереотипів?
Е, е, моя відповідь буде е, ні.
Ми можемо це зробити?
Е, чому? Тому що стереотипи – це частина взагалі е, функціонування соціуму, е, о, така важлива і необхідна, неодмінна. Так, і ми можемо говорити про те, що на стереотипах вибудовувалася, на соціальних внутрішніх стереотипах вибудовувалася система, система стосунків в родинах, система стосунків, там, наприклад, в громадах, система стосунків людей з державою і так далі.
Я зрозумів. Зі зміною, зі зміною перебування, зі зміною громади, зі зміною держави, зі зміною е, континенту, що, в принципі, зараз можливо, фізичною зміною, можуть з, е, змінюватися стереотипи?
Угу. Да. Так.
Чи можуть і чи можуть і будуть змінюватися?
Е, перше, стереотипи постійно змінюються, і вони змінюються в залежності від того середовища і від змін середовища, яке, в якому ми знаходимося. Так, і якщо говорити про українське суспільство, то е, я скажу, що протягом останніх е, тридцяти років у нас дуже багато стереотипів змінилося. Е, багато змінилось, а багато ще змінюється. Вони трансформуються. І цей процес е, є дуже важливим для самого соціуму, тому що є стереотипи, які раніше були дуже корисними, і вони працювали і допомагали е, в благополуччі, е, в виживанні.
Угу.
То сього, на сьогоднішній день ці стереотипи блокують розвиток е, окремих людей, носіїв цих стереотипів, да, не дають їм бути максимально ефективними, і тому, бачачи це, і суспільство, постійно розуміючи це, починає пропонувати нові парадигми, нові ось ці ціннісні ознаки, да, тим самим якостям приписувати, і таким чином відбувається трансформація цих стереотипів, і ми таким чином рухаємося, але цей процес дуже повільний. Да, якщо ми візьмемо, наприклад, наприклад, такий стереотип соціальний, властивий українському суспільству, як сімейний я зараз візьму, тому що в цьому багато, такий, що от, наприклад, дружина – це вона оберігає домашній затишок, вона має бути вдома, готувати їсти, виховувати дітей.
Угу. Угу.
Це древній дуже стереотип.
Кірхен, кін, кіндеркюрхен. Угу.
Дуже древній стереотип, так. І е, на сьогоднішній день е, я знаю багато сімей, багато молодих людей, які не живуть в цій парадигмі, не живуть в цьому стереотипі. Так? Тобто вони вже живуть в новому уявленні про те, що жінка – це людина, яка може будувати власну кар'єру, бізнес, яка може розвиватись професійно, е, і в той же час е, чоловік може виконувати ось цю роль.
Угу.
Да? Тобто це не про те, що формується стереотип, що чоловік має цю роль виконувати, а про те, що цю роль може виконувати будь-хто.
І це, це зміна стереотипу, да, це його трансформація. Е, разом з тим, я знаю дуже багато людей, е, теж молодих, е, і чоловіків, і жінок, які вважають, що це хороше, хороший, хороше правило, і вони будуть його притримуватися.
Ну так, тому що так були і у наших батьків, і у діди, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Діди, да, так, так, саме так. Саме так.
А, як? Добре, от продовжуючи цю тему, цю тезу, як тоді оці соціальні стереотипи впливають на нас, впливають на людей, які, е, одні стереотипи, як ти вже сказав, вони нові, вони змінюють акценти, соціальні акценти, а інші мають навпаки тяглість.
Так. Так.
Але що найцікавіше, і тим, і іншим треба жити, жити разом, співіснувати в одному соціумі.
Угу.
Це ж ніхто не збирається переселити е, на лівий берег тих, хто притримується е, старо, е, старих законів або законів дідів, а на правий берег тих, хто е, пропагує щось нове і сучасне.
Угу. Угу. Е, я от якраз е, відповідаючи на цю, на це питання, е, я думаю про те, що ще має паралельно відбуватися е, зміна одного дуже базового стереотипу. Е, це стереотип, який звучить про те, що е, як це е, е, зараз він українською, як це він буде звучати, що е, е, прекрасне ворог хорошого, на, чи краще, краще ворог хорошого.
Ага. Угу. Угу.
Да, от, е, ну, це такий, про що це? Це про певний консерватизм. Е, і от е, я вважаю, що за зміни ось цього уявлення, і воно, воно дуже таке потужне, це уявлення, е, ми будемо більш терпімі один до одного. Просто більш спокійно сприймати і тих, хто е, от вважає ось так, е, да, хто, хто хоче там пробувати по-іншому, пробувати е, нові моделі.
Хм.
Е, і ті, хто пробують по-новому, не будуть е, засуджувати консерваторів, да, які вважають, що ну, от я буду дотримуватись традицій.
Дуже ці... Угу. Дуже цікавий момент, ти зараз сказав, терпимість.
Угу.
Терпимість. Можна віднести терпимість до е- стереотипів?
Е, це скоріше як позиція.
Я можу замінити терпимість, соціальне сприйняття або толерантність і так далі, і так далі.
Толерантність. Толерантність, так. Так, толерантність – це установка. Я вважаю, що це установка, е, яка, яку можна або сформувати в людей, або не сформувати. На етапі розвитку, я маю на увазі там дитячий, підлітковий, юнацький вік, якщо суспільство займається розвитком, формуванням толерантності е, у своїх дітей, е, то тоді шанси на те, що у нас буде толерантне суспільство, ну, набагато вищі, чим коли цим не займатися і коли розвивати нетерпимість і неприйняття інших.
От просто інша сторона медалі, інша сторона толерантності, це якась, якраз і є нетерпимість. І оце ми дуже сильно відчули в чотирнадцятому ще не стільки, а в двадцять другому ми дуже сильно це відчули.
Саме так. Угу.
Ми там знали про це, не знали, підозрювали, не підозрювали, але ми отримали Дуже-дуже явні моменти саме двадцять другого числа, двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять четвертого числа двадцять другого року.
Угу.
Ми отримали, на жаль, от, от результат, як один з результатів ем, демонстрації соціальної нетерпимості і...
Тут можна пояснити. Тут можна пояснити, тому що е, у даному випадку е, ця нетерпимість, вона е, і викликана нею поляризація, да, бо відбувається поляризація е, всередині, перш за все, українського суспільства.
Угу.
Да, от якраз з точки зору оцих стереотипів. Да, наприклад, один стереотип, що говорити будь-якою мовою це добре, і ми толеруємо, і ми не ставимося. Другий, що російська мова і все, що російське, це нам вороже. І е, чому так? Тому що ми, е, е, саме то, що сталося, початок повномасштабного вторгнення, це поставило на межу виживання український соціум. І реакцією на нього було, звичайно, нетерпимість до того, хто це зробив.
Угу, угу.
Да? І тому тут можна зрозуміти саме то, як спрацював, що цей стереотип спрацював максимально жорстко. І, і оця поляризація відбувається на, на рівні дуже жорсткої реакції на виживання. Ну, тобто, на жаль.
Ми, ми це чудово розуміємо, і я так думаю, що ще не одне десятиліття або не одне покоління буде ще це пам'ятати і буде саме нести оцей от, е, соціальний стереотип. А медіа е, як дуже-дуже важливий момент, з одного боку, для розповсюдження стереотипів, з іншого боку, для того, щоб деякі стереотипи прибрати. Або навіть не скажу прибрати, а скажу пояснити, роз'яснити, пояснити, охарактеризувати, ну, по-різному.
Угу. Угу.
Медіа.
Е, так.
І роль медіа мається на увазі.
Так. Так, я зрозумів. Е, я зараз буду цитувати, е, можливо, недослівно, одного з своїх колег, якого я вважаю дуже класним фахівцем якраз в цьому напрямку, я маю на увазі в напрямку і розуміння того, як працюють стереотипи, і тим, як з ними працювати. Так от, він сказав дуже чудову річ нам, коли ми починали працювати всі в Татохабі кілька років тому, і ми всі прийшли, і там дуже багато точилось розмов про те, що от ми будемо боротися з якимись стереотипами. Ключове слово було боротися.
Угу.
І він тоді нам сказав, що, дорогі мої колеги, з стереотипами неможливо боротися, їх неможливо побороти. Чому? Тому що в той момент, коли ти починаєш здійснювати тиск на стереотип людини, вона утверджується в ньому.
Угу.
Не можна боротися з стереотипами, тому що коли ми вступаємо в боротьбу з стереотипом людини, вона утверджується, відстоюючи його, утверджується, що от на ньому, і вона ще більше буде на ньому стояти. Тому, тому е, я продовжу думку, це тільки перша частина.
Ну-ну. Так.
Тому ми, ми не маємо боротися, а ми маємо працювати над трансформацією існуючих стереотипів. І тільки таким чином, змінюючи їх, змінюючи їх якісне або ціннісне наповнення, ми будемо трансформувати уявлення суспільства. Яким чином? Медіа тут безцінне. Чому?
Тому що якраз медіа і саме медіа може показувати позитивні приклади того, як працюють нові уявлення, як працюють нові стереотипи. Да, це перший варіант.
Угу.
Друге, вони можуть показувати те, які труднощі, та просто факти, не, не тиснучи на стереотипи, а які труднощі викликають у людей через те, що у них є певні е, стагнуючі стереотипи. Та? І показуючи таким чином дві картинки, пропонувати людям самим порівнювати і вибирати. Ми ж ніколи не вибираємо гірше собі. Так? Особливо, коли ми бачимо різницю, яка на нашу користь. Да? І отут, ось якраз ось цей момент змушує людей міркувати і вже свідомо підходити до зміни стереотипів. Чому? Тому що стереотипи – це ж не дуже свідомі речі. Це ж автоматизми, якими ми користуємось, бо нам їх заклали ще в досить, в досить ранньому віці.
Колись ми їх отримали, так. Угу. <clears throat> Це все при наявності, це все при наявності критичного мислення.
Да? Тобто,
От я так вважаю.
так.
Знову таки, я не не спеціаліст в е, соціальних стереотипах, взагалі в цьому всьому, але мені здається, що це може спрацювати тільки в тому випадку, якщо є е, е, критичне ставлення.
Ми маємо... Угу. Ну, дивіться, є чудовий такий стереотип нашого суспільства, він також еволюційно-історичний. Це те, що в декреті по догляду за дитиною має бути жінка.
Угу.
Так? Але вже я не пам'ятаю, скільки років, по-моєму, десь близько десяти, як в нашому законодавстві, а може вже й навіть більше, в нашому законодавстві існує норма, за якою чоловіки також можуть бути в декреті по догляду за дітьми. І, скажімо так, на сьогоднішній день склались такі умови, які досить мотивують чоловіків бути в декреті по догляду за дітьми. От, і це, це я зараз про вплив середовища, да, і про те, що середовище може штовхати на зміну стереотипів навіть тих, хто не дуже був до цього готовий раніше.
Угу. Е, скажу тобі інший варіант, так, вже на завершення нашої розмови. Е, я так розумію, було дуже, вели... дуже велике бажання створити новий мотиваційний, наприклад, ну, якщо не стереотип, а момент поведінки або стереотип поведінки. Е, коли за новонароджену дитину платили гроші.
Так.
І цей експеримент не відбувся, тобто він не досяг бажаного результату.
Е, так.
Жінки продовжували народжувати і продовжують народжувати, але бажаного сплеску, бажаного піку ця ситуація не отримала.
Угу. Е, так, тому що е, я, я взагалі от не, не знав про це, про те, що не було того е, всплеску, але його можна легко пояснити. Е, я читав взагалі про західні проблеми з народжуваністю, на Заході, не в Україні, а в західних країнах.
Угу, угу.
Е, і е, насправді в них достатньо грошей, в них дуже багато грошей для того, щоб народжувати багато дітей і е, давати їм все необхідне і більше того. Але чомусь народжуваність падає. Чому? Тому що насправді е, фінансове благополуччя не є стимулом для збільшення народжуваності. І гроші, як такі, це не те, що стимулює людей народжувати більшу, більшу кількість дітей. Да, там є набагато, там є багато інших факторів, і якщо ми будемо говорити про нашу країну, то це скоріше про безпеку і перспективи.
Знову таки, дивлячись, яка країна. Тобто, отут, знову таки, треба робити на це обов'язково посилання, тому що для цілих регіонів, для одних країн фінансова спроможність або фінансова підтримка грає величезну роль, і на це йдуть.
Да. Так. Угу. Угу.
А для декого, наприклад, як Західна Європа, як ми кажемо, зовсім ні. Але це тема зовсім іншої розмови. Я щиро дякую, ще раз нагадаю. Нагадаю два рази, що нам двадцять хвилин, як завжди, мало з Анатолієм, але тим не менше, ми з... маємо таку певну тяглість програми на програму. Анатолій Брунь, психолог, і сьогодні ми говорили про соціальні стереотипи. Це не означає, що ми більше про них говорити не будемо. Обов'язково повернемося в наступних наших ефірах до цієї теми. Анатолію, я щиро дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, виходимо зараз з ефіру. Ми з Анатолієм виходимо з ефіру, буде приємна музика. Ну а далі, як завжди, наш прекрасний цікавий ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.